Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо про підсумки року. Взагалі, в грудні я зазвичай не роблю підсумків року, тому що я люблю прочитати всі-всі-всі книжки, закрити книжковий рік цей свій, і потім робити підсумки. Взагалі я вирішила зробити оце таке окреме відео з великими підсумками, а ще хочу зробити окремо з найкращими та найгіршими книгами дві тисячі двадцять третього року. І на зарубіжному буктюбі я побачила End of Year Book Tag. Вирішила його перекласти, начебто я на нашому просторі ніде його не бачила, відповісти на ці питання і таким чином зробити підсумки. Мені сподобались ці питання, тож давайте почнемо. Ну і звертаючись до своїх колег-блогерок і блогерів теж, якщо ви захочете теж зняти цей відос, то беріть всі питання, я залишу внизу в описі до відео. А, але почнемо ми зі статистики. Я не люблю робити таку детальну прям статистику, але хочу поговорити про статистику, яку мені надав Goodreads. І якщо вірити Goodreads на даний момент, я прочитала сто тридцять чотири книжки, але впевнена, що ще декілька встигну прочитати до кінця цього року, тому що зараз тільки дванадцяте грудня. Якщо загалом казати і узагальнювати, я читала книжки, які були десь в триста сторінок. Ну і мій загальний рейтинг був три і сім балів. Я вважаю, що це непогано, особливо для Goodreads, тому що я поміняла, коли перейшла на Goodreads, поміняла своє оцінювання. І взагалі в мене після початку повномасштабного вторгнення змінилося ставлення до прочитаного, до книжок, і мої емоції взагалі змінилися. Тому я вважаю, що це непоганий результат, бо раніше для мене був хороший результат, це чотири, чотири з половиною, п'ять, а зараз, звісно ж, все змінилось. Ну а тепер до питань. Перше, це розчарування року. Знову ж таки, доволі багато книжок мене розчарували, але, напевно, найбільше це та книга, на яку я покладала багато очікувань, і я її замовила в очікуванні класного детективу, а в ітозі наткнулась на щось дуже нудне. І це «Покоївка» Ніти Проуз. Не знаю, в мене якось не складається з художньою літературою, яке видає лабораторія. Сподіваюся, що в найближчий час це зміниться. Наприклад, я починала читати «Непокірних», яка мені так сподобалася оригінальною обкладинкою і сильно не сподобалась нашою обкладинкою. Я хотіла прочитати «Відьма та вампирка», книга, яку нещодавно видали, і я її замовила, вона до мене вже прийшла. Проте я вже начиталася відгуків, що це дуже слабе фентезі. Ну і тут розповідається про покоївку, головну героїню, в неї вмирає бабуся, а це найближча її людина, і вона дуже важко переживає цю втрату. В неї дуже дивні погляди на світ, в неї дуже дивна поведінка, ну, це зрозуміло, і стається вбивство. Знаходять одного з постояльців мертвим, І всі підозри падають на нашу головну героїню, їй треба зрозуміти, хто ж насправді вбивця. Є продовження, я продовження не буду читати, ну а від цієї книги хочу позбавитись, на жаль. Друге питання – аутсайдер року. І я так розумію, що треба показати книгу, про яку мало говорять. І про цю книгу я ніде не чула відгуків. Я розумію, що це новинка, і вона тільки нещодавно вийшла у видавництво Пабуло «Три зозулі з поклоном Григіра Тютюнника». Проте я тільки бачила, що декілька дівчат показали її в покупках, і щось мені підказує, що вона, чесно, не буде настільки популярною, як, наприклад, деякі твори Віхоли, але мені дуже хочеться, щоб якомога більше людей почитали ці оповідання. Я про них вже розповідала більш детально і загально в прочитаному. Мені дуже сподобалась ця збірка, і я б хотіла, щоб якомога більше читачів познайомилися наново або в перший раз з творчістю Тютюнника. Книга, яка була переоцінена. І тут я доволі багато книг могла б показати, але покажу тільки одну. «Танці з кістками» Андрій Сем'янків. Більш детально та змістовно я в цілому відео обговорювала цю книгу з Лізою з каналу Букля. Тож, якщо ви хочете от прям подивитися, що ж мені не сподобалось, то я раджу туди перейти. Вона дуже популярна, і я не зовсім розумію цей гайп навколо цього твору. Як на мене, це звичайний трилер-детектив. Коротше, я прям очікувала набагато більшого. Четвертий пункт – улюблена книжкова пара. Я взагалі не люблю відповідати на такі запитання, тому що, як на мене, це запитання, воно доречніше до людей, які читають більше любовних романів. А так як я не так часто їх читаю, я не можу ніколи знайти от пару, яка б мені прям дуже сильно сподобалась. Проте я потім згадала, що мені дуже сподобалась от саме як пара, і хімія між ними. Пара Джоша Чена та Джулс Амброуз з третьої книги серії Twisted, Twisted Hate. Не знаю, мені дуже сподобалося прямо в цьому випадку. Їх пара не без мінусів, і взагалі мені б хотілося зробити окреме відео на всю цю серію, коли я її дочитаю, мені залишилось тільки Twisted Lies. Але от щось в цій парі було таке, що мене зачепило. Улюблений головний персонаж чи персонажка. Таких персонажів взагалі в мене декілька. Перший – це головний герой твору Андрія Любки «Мур», малий український роман. Мені <laughs> дуже сподобався цей головний герой. Він був кумедний, дуже карикатурний і смішний в своїх оцих дуже безглуздих якихось роздумах і в намаганні знайти дівчину. Коротше, прямо сміялась над ним і його е- логікою, як він міркував про те, яку дівчину йому обрати. Ну і це не те, щоб головний герой, бо все ж таки в паперовому палаці головна в нас героїня. Але мені дуже сподобався Джонас. І я обговорювала, знову ж таки, це в окремому відео. Тут можна не погодитись зі мною, тому що ми знаємо цього персонажа тільки через очі головної героїні, а не напряму. Але він мені дуже сподобався.
Книга, яка здивувала. І оце було дуже важко, тому що мене не те, щоб важко здивувати, проте, знову ж таки, зараз через повномасштабку мої емоції занизились. Мене начебто нічого не дивує, нічого не захоплює, але я згадала про оцю невелику збірку Назара Гончара «Автопортрети». Я люблю поезію, проте я кожен раз дивуюсь, коли мене якась збірка дуже сильно зачіпає, як, наприклад, оця от від Назара Гончара. Я навіть в прочитаному от в цьому зачитувала вам деякі а, цитати, і, чесно, для мене це дуже нетипово робити багато поміток в поезії. Але вони мені дуже сподобались. Ну, ще хочу додати, що для мене це дуже рідко, коли я поезію перечитую, а вона в мене викликає або такі самі емоції, як при першому читанні, або навіть сильніші. Новий улюблений автор чи авторка, якого відкрила у дві тисячі двадцять третьому році. Можливо, я буду не права, тому що обидва ці автори, я в них прочитала тільки одну книгу, і обидві з них, вони не те, щоб дуже типові для творчості цих авторів, принаймні з Любкою так точно. Але він мене дуже зачепив. Ну і, звісно ж, Макс Кідрук. Найприємніше або найщасливіше читання року. Я обирала цю книгу за форматом емоцій, які були в моменті. І тих емоцій, які я давно не переживала. Знову ж таки, зараз я дуже гостро це сприймаю. І якщо мені книга от настільки подобається, що вона мене повертає до якихось підліткових дуже буремних часів і яскравих емоцій, або настільки затягує, що я не можу її відкласти, то не дивлячись на те, як я до цієї книги після довготривалого часу буду відноситись, я її от такою запам'ятаю. Це «Четверте крило» Ребекки Ярос. Я вже казала, що ця книга не без проблем. Друга частина так взагалі там збільшуються ці проблеми в тому, як пише авторка, як вона прописує героїв, їх мотивацію і так далі. На цю тему можна довго дискутувати, проте ця книга, вона стала такою яскравою, тому що я переживала стільки позитивних емоцій під час читання, я і плакала, і сміялась, і дуже сильно переживала за персонажів. Так, зараз ці емоції тьмяніші, тому що я з більш холодною головою підходжу до сюжету, дір в них і в позиції персонажів. Коротше, ви зрозуміли. Але от якщо згадувати ті емоції, це воно. Бісяча книга. В мене їх дві: «Драбина» та «Спитайте Мієчку». Той момент, коли я, недовго думаючи, але з твердою впевненістю ставила дуже низьку оцінку творам, І, в принципі, творчості цієї авторки. Найкраща адаптація. Я, напевно, не так багато читаю і дивлюсь екранізації, і в мене, здається, ще якийсь був твір, який я і читала, і дивилась екранізацію, проте вона мені не дуже зайшла. Згадала це Фелікс Австрія Софії Андруховича, як тільки прочитала книгу, одразу пішла дивитися екранізацію, але не так зачепило. Проте зачепила оця екранізація і цей роман, напевно, в однаковій мірі. Я не скажу, що це улюблена екранізація чи книга, проте от емоції дуже позитивні, хороші, натхненні вони в мене викликали. Найтовстіша книга, яку ви прочитали. І, звісно ж, «Колонія» Макса Кідрука. Найтонша книга, яку ви прочитали. І це оця дитяча книга «Папужка». Вона дуже тоненька, але мила. Улюблені обкладинки. шістдесят дев'ять спецій для серця, Коханець леді Чаттерлей, Вересова міль, оці комікси Шерлока Холмса. І останню книгу я забула принести, але це не прості Прохасько. Крінжовіша книга року. І я думаю, ви знаєте, про яку я книгу скажу. Це «Переслідування Аделіни», на який в мене був відгук величезний, довгий, ви можете його подивитися і зрозуміти, чому ця книга стала найкрінжовішою. Я навіть не думала, коли прочитала це питання, одразу поставила цю книгу. Непопулярна книга, яка сподобалась. І я спочатку хотіла обрати якусь книгу, яка в нас перекладена, але вирішила, що не хочу. Хочу взяти цю книгу. Я взагалі люблю такі добірки робити і вставляти книги, про які мало хто знає. І я читала дуже класну збірку поезії вже зарубіжної авторки What Kind of Woman. І вона, по-перше, дуже гарна, і в той же час вона мені дуже сподобалась. З поезією дуже важко, знову ж таки, якщо повертатися до тих самих автопортретів Назара, чому вони мене так здивували. Ця книга теж, вона мене здивувала в моменті, і потім я зрозуміла, що це якісна поезія особисто для мене, тому що вона буде викликати такі самі емоції та переживання, тому що вона написана про доволі широкий спектр всіляких проблем, думок, які і в мене є, і в багатьох дівчат. Ну, коротше, прям дуже сподобалось. Найвища і найнижча за оцінками книги, які ви прочитали на Goodreads, ну і чи згодна я з рейтингами. Найвищі – це оці дві – «Вересова міль» та «Трелі та вушка дракона». Це дитячі книги, і я могла б, напевно, взяти якісь більш популярні, щоб було цікавіше, але я вже не стала обирати, вирішила, нехай розкажу от про ці книги. Тут все просто, на них найвища оцінка, тому що дуже мало хто прочитав ці книги, оцю начебто тільки я прочитала.
Вона супер непопулярна, ну і ця теж. Чи погоджуюсь я? Так, погоджуюсь, тому що це чудові книги для дітей, для підлітків, ну і Вересова міль теж підійде й дорослим. Найнижча. І тут теж будуть дві книги, проте одну я вже віддала Лізі, це «Теорії змов». Ну а друга – це «Час для кохання» Голі Вільямс. І з обидвами книгами, і цими оцінками найнижчими я погоджуюсь, тому що мені ця книга, вона начебто і непогана, але була дуже нудна і якась задумка дуже класна, проте виконання погане, як на мене, невдале. Ну, а «Теорії змов», якщо я її віддала навіть не очікуючи кінця року, то, звісно ж, я згодна з цією низькою оцінкою, не сподобалося. вісімнадцятий пункт – улюблені цитати. Знаєте, я не так часто ставлю якісь, виділяю якісь цитати. Ну, наприклад, в мене є мій улюблений Кідрук. І тут я відмічала якраз такі цитати або смішні моменти. Наприклад, перша цитата, яку я відкрила. І саме тому питати, що відчував чоловік із острова Пасхи, рубаючи останню пальму, неправильно. Визначальний момент не наприкінці руйнування, а в точці, де люди не усвідомлюють, що те, що вони коять, руйнує їх самих. І я подивився на цю роботу, бо припускаю, що ми вже проскочили цю точку. А, от, якась велика цитата.
Бої тривали тринадцять місяців, поки Є С, С Ш А, Китай і Росія не підписали Тяньцзінські статті. Згідно з їхніми умовами, Росія отримувала двісті сорок п'ятимільярдний транш на перебудову економіки та зберігала за собою членство в Раді безпеки О О Н. Татарстан і Башкортостан виходили зі складу.
Боже, як сумно. Я це відмітила як цитату. Ні, я це не хочу читати, мені не подобається. Я і забула, яка книга Кідрука депресивна. Що ще? Яка ще цитата? Походу, райдужних е, або романтичних цитат не буде. Це смішно, але ви не зрозумієте контексту. Це теж. А це спойлерна. Коротше, ребят, ви зрозуміли. От мені цікаво, як часто ви підкреслюєте чи виділяєте якісь цитати в книжках, бо я це дуже рідко роблю. Не знаю, мені подобається в моменті бути. І оце от в мене не те, що проблема, але іноді це проблема, тому що я люблю бути в моменті, іноді не знімаю якісь е, відоси на пам'ять, не роблю фотографії, а потім про це жалкую. І не виписую цитати, тому що я хочу бути в моменті, бо мені подобається. дев'ятнадцяте. Книга з найцікавішим концептом. Бо тут теж довго думала і зрозуміла для себе, принаймні за двадцять третій рік я не прочитала такої книги, яка б мене здивувала. Я не буду вже сувати в будь-який пункт Макса Кідрука. Не хочу. І не те, щоб це якийсь був дивний концепт, не, неординарний, який б мене здивував.
А, тому я не хотіла його сюди вставляти. Любовні романи, давайте відверто, вони написані всі за плюс-мінус одним шаблоном. А якась сучасна література, я теж її прочитала вже доволі багато, і мене здивувати важко. І це я не вихваляюся, просто констатую факт. І мені навіть прикро, і, можливо, я поставлю собі за ціль в двадцять четвертому році прочитати чи спробувати знайти якусь дуже цікаву книгу. А так я подивилася всі свої на даний момент сто тридцять дев'ять прочитаних книжок і жодної не знайшла, яка б мене зацікавила прям так сильно концептом. Хоча, згадуючи зараз «Час для кохання», непоганий концепт, але дуже погано зроблений. А і, до речі, в чому концепт тут? Тут в нас сорок сьомий, шістдесят сьомий та вісімдесят сьомий рік. Три історії кохання в різні проміжки часу. Тобто в нас одні головні герої проживають життя в різних часових проміжках з різними проблемами, як політичними, соціальними, так і своїми особистими. І авторка показує, чи зможуть вони бути разом. Двадцята книга, яку перечитала б. Я, напевно, я сто відсотків буду перечитувати в двадцять четвертому році «Колонію» Макса Кідрука. Я би перечитала потім ще «Мур» Любки. І, напевно, я би перечитала класику. Так чи інакше, я люблю перечитувати різну класику. От, наприклад, в мене навіть був перечит, про який я говорила нещодавно прочитаному. Це, це був «Коханець леді Чаттерлей». Я перечитала, тому що мені подобається перечитувати класику, ну і тому що тут дуже класні ілюстрації. Я хотіла поринути в цей світ і подивитися взагалі, чи сподобається мені книга. Спойлер, сподобалась. Кажан погриз трішки, каз... Кажумба, блядь, я тебе вб'ю колись. От класику мені не жалко перечитувати, бо кожен раз ти знаходиш щось цікаве, за що зачіпляєшся і дивишся, чи з плином часу подобається тобі ця книга так само, як і вперше прочитання. З сучасною в мене не так, звісно. Думки про книжкові плани на двадцять третій і якими будуть плани на двадцять четвертий. Думки про плани на двадцять третій, вони провалились. Мені здається, впродовж року я декілька разів знімала про свої плани, так чи інакше згадувала плани на рік і що їх обов'язково хочу закінчити. Спойлер, я як от з того моменту нічого не дочитала з того списку, так і ну, я, я так і не взяла нічого дочитати. Мені не хочеться, і є якісь більш пріоритетні книги. Це в мене взагалі, знову ж таки, вперше, з, повномаш... з початку повномасштабки, бо зазвичай я всі плани виконувала, мені хотілося, і я не переключала свою увагу на щось інше, щось більш розважальне або щось більш важке і так далі. Тому для мене оці от два роки вперше зі мною відбувається таке, що плани не виконуються або взагалі, або от наполовину. На двадцять четверте я, напевно, буду думати. А взагалі хотілося б попробувати концепцію дванадцять книг на рік і обирати наприкінці кожного місяця книгу, яку ти будеш читати наступного. Але не впевнена, що мені таке сподобається. Я якось дуже давно пробувала такий концепт, і він провалився. Я прочитала всього там шість чи сім книжок, мені здається.
Якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, в мене в голові, що такий план в мене провалився колись давно. А, тому я не знаю, чи буду пробувати. А в будь-якому випадку я зазвичай всі плани роблю прямо наприкінці року або в перших числах січня. Люблю так робити. І тому подивлюсь, що в мене в моменті захочеться прочитати. А, є деякі книжки, які я б точно хотіла прочитати, наприклад, Амадоку, казку Стівена Кінга, познайомитися з творчістю Винничука, читати класичну українську літературу і сподіватися, що в нас будуть перевидавати класичну зарубіжну літературу, бо дуже хотілося б перечитати деякі твори, які я читала давно. Ну і останнє, що буде в пріоритеті на читання в двадцять четвертому. Дуже багато новинок якихось буде, але, напевно, все ж таки в пріоритет буду ставити якісь новинки, може, англомовні, які будуть виходити, які я буду спробувати або купувати в фізичному, або читати і слухати в Storytel. І книги від видавництв, з якими я співпрацюю, бо мені завжди цікаво ті, читати ті книги, які я обираю, які мені надають. Діліться, які у вас плани на дві тисячі двадцять четвертий рік, чи ви взагалі не будете робити ніяких планів і будете йти за течією. Поділіться, давайте обговоримо це все в коментарях, ну і поділіться своїми підсумками, скільки ви книжок прочитали за рік. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!